Ну що, і в нас чергова серія. Всіх вітаю. Серія порівняння служб таксі. Сьогодні у відео поєднаю одразу три служби. Bolt. Поїхали по Болту. Це була друга служба, в якій я зареєструвався, і перша служба, по якій я зробив взагалі перше замовлення. Це Bolt. Все дуже легко, все дуже швидко. Нічого складного в реєстрації. З телефона там, може, це зайняло півгодини з нуля і вже готовий до роботи. Тобто це дуже швидко. Плюси. Які плюси? Тут основний плюс, що дуже легко для пасажира все це зробити. Як для водія, плюсів дуже-дуже мало. Взагалі одні мінуса. Тому чому я зараз і не воджу в Bolt. Хоча певний час замовлень він накидував. Зараз я скільки не вмикав, ну немає замовлень, от не кидає воно мені. По-перше, те, що це обмеження Болта. Це не так вже давно зробили, хоч якось ти бачиш кінцеву точку, куди ти будеш їхати. Раніше ти навіть і цього не бачив. Зараз приходить замовлення, от дається 10 секунд, здається, на прийняття. Оці 10 секунд ти бачиш точку замовлення, куди ти будеш їхати. Ти розумієш хоча б приблизно, куди ти, у який район їдеш. Ти прийняв замовлення, все. Ти не бачиш, куди ти будеш їхати. Ти можеш це побачити, коли ти вже приїхав, подав машину, вийшов пасажир, сів в машину, ти підтвердив прийняття, ну, що пасажир тобі сів у машину, ти починаєш поїздку, і тоді ти тільки побачиш, куди ти їдеш. Було таке в мене, що ну, я не встиг побачити, прийняв одразу, а потім, а куди хоч я їду? Я телефоную пасажиру, ну це окрема <laughs> розмова. Телефоную пасажиру і питаю, куди ми хоч їдемо? Він каже, та там за місто. Я кажу, добре, дякую, я вас не повезу. Вибачайте. І все, відмовлявся, бо ну нащо мені їхати за місто? Це от самий такий основний мінус. По-друге, що ніяких фільтрів ти налаштувати не можеш взагалі. Один єдиний фільтр це ну, їхати кудись, куди тобі саме надо, потрібно. Тобто ти там виставляєш адресу, куди ти їдеш. Все. І на це дається дві поїздки на добу.
Тобто, якщо ти їх використав, все, ти навіть і цього зробити не можеш. Але воно як працює там? Ти виставив от кінцевий маршрут, точку, і воно тобі може кидати усе подряд. Головне, що воно входить в радіус пошуку. Тобто ти там налаштував кілометр пошуку. І воно тобі буде пропонувати навіть не кінцеву точку, там проїхати 3 кілометри, припустимо, ти там знаходишся від тієї точки там 15 кілометрів, а воно тобі обов'язковим замовленням кидає проїхати 3 кілометри, бо це відповідає напряму твого маршруту. Тобто, ну, це безглуздя, м'яко кажучи. Буває таке, що пропонує там за 10 кілометрів від тебе, але воно не обов'язкове, бо не входить в радіус пошуку. Ну, таке собі також пропонувати 10 кілометрів від тебе, та людина не буде чекати тебе, не дочекається. Тобто це взагалі не фільтр. Все, більш нічого ти налаштувати не можеш. Ні ціни ти не можеш налаштувати, ну нічого. Це жирний мінус, дуже жирний. Ще що по мінусам. Ну, як сказав, що по плюсам я там нічого не побачив. По мінусам далі що? Підтримки немає. Тобто, якщо ти хочеш якусь підтримку, ти пишеш їм. А відповідати вони можуть і 2 години, і 3, і, як у моєму випадку було, добу. Тобто, відповідь чекати від підтримки добу, ну, то не підтримка. По плюсам пригадав, що по плюсам є, це компенсація. Компенсація в мене не було, кумчику компенсували, він приїхав, пасажир не вийшов, 60 гривень компенсації. Але то приходить не 60 гривень, вони ж компенсують, але з цього знімають комісію. Ми торкаємось ще одного жирного мінусу. Це комісія 18%. Ну, це дуже багато для такої служби із цими тарифами. Це дуже багато. До речі, це Bolt, ну, мені казали, наче в Києві він прибирав комісію або щось там урізав. В Харкові ні. Як було 18, так і залишилось 18. Ніхто нічого не змінював. Вони зробили такий красивий жест, що ми будемо возити, зробили категорію волонтер, 1 гривня поїздка. Але я розумію, це ну, дуже класно, красиво, але ну, компенсуйте це зі свого боку. Так, я згоден, волонтерство, все це класно, це ну, так має бути, але ж ну, машина ж не їздить за дякую, не ремонтується ж просто так за дякую. Або якщо я везу там волонтера, то мені не ну, як я як волонтер, тобто везу там лікаря, там, я, ну, наприклад. Машина ж не буде казати, ну, я розумію, що це ми волонтеримо, я не буду ламатися, амортизацію не враховую на цю відстань. Тобто, ну, уклон доплачував. Так, по ціні менше, ніж стандарт, але доплачував. Онка доплачує 4,5 гривні за кілометр. Тобто, якщо там 9-10 звичайна ціна, то там 4,5. І вони ще як приваблюють? Вони надають статус бронза на тиждень. Тобто там вибирається, здається, 5 водіїв чи 10, 5, здається. Хто зробив найбільше замовлень, це герой називається категорія вон таксі. І вони потім вибирають 5, хто найбільше зробив, і дають категорію бронза на тиждень. Тобто, ну, теж якийсь плюс є. У Bolt навіть і цього не було. Ну, вони так довго не протримались, і вони прибрали цю категорію. Тобто, наче й красиво зробили, але, ну, хто буде... Ну, добре, у мене електричка, я можу там ще зробити декілька замовлень, це не так дорого для мене. А якщо, ну, у людини там газ, бензин, дизель, заправлятися, я на заправку заїду також, скажу, я зараз волонтер, я роблю безкоштовну поїздку, залийте мені безкоштовно, так, паливо. Ну, звісно, що ніхто тут <laughs> не заллє. Ще що по мінусам. По мінусам це кофе. Максимум, що може Bolt встановити кофе, це 1,5. Тобто ніяких там 2, 3, такого немає. Взагалі. Вони якось чудно зараз переробили все, тобто немає там Bolt... Із плюсів ще, от що я забув, пригадав зараз. Я пройшов по Bolt, тобто стандарт і комфорт. Але якщо так порівнювати ціни, економа в них нема такого економа у нас у Харкові. Тобто Bolt, я так розумію, що це економ, а Bolt Комфорт це стандарт, ну, судячи по цінам з іншими. Ну, вони позиціонують як стандарт і комфорт. Кумчик ще в бізнес попав, я не попав. Це плюси. По мінусам, якось були категорії, я пам'ятаю, там XXL, це буси, мабуть. Дитяче, не пам'ятаю, мабуть, там не була таке, як доплата за дитяче крісло. Були тварини і була доставка. От зараз, здається, 4 категорії тільки в мене відкрито. Bolt, комфорт, доставка і улюбленці, тварини.
Ну, там багато, декілька разів в мене були такі випадки, що люди, ну, невірно викликали категорію. Вони не хотіли викликати комфорт, бо ми ставили, я дивлюсь, що на мапі от через клієнтський додаток, що немає болта поруч. Тільки комфорт є. Ну, думаю, чому я буду ставити болт, я теж ставлю комфорт там і доставку. Доставка виходить по тарифу трохи більше, ніж звичайний там тариф болт. І бах, мені падає замовлення. Думаю, ну, доставка так доставка, повезу, зараз ще щось виберу. Я ж телефоную, а що там вам треба перевозити, кого перевозити? Мені треба їхати. Я кажу, ну так вибирайте правильно категорію. Та яка різниця? Ну, я кажу, ну, так то і так. Різниця, <laughs> для вас різниці нема, для мене є. Ну, не треба з мене робити дурня і якось здешевшувати поїздку. От, по болту. Ну і саме мінуса жирні — це те, що от у мене було два випадки. Ну, там і моя провина була, ну і також вони не пішли на зустріч. І оця фраза «ми в якості виключення компенсуємо вам 8 гривень комісії». Ну, після цього, ну, яке бажання з ними працювати? Ось, оце, мабуть, за болта і все. Тому я не працюю, включаю його, вмикаю дуже-дуже рідко, коли взагалі нікуди не можу поїхати, або мене кудись зашвирнуло там в якісь хащі, тоді я ще можу вімкнути, аби кудись виїхати. А так, ні. Uber. Поговоримо щодо Uber. Uber в Харкові, він взагалі якось у нас не прижився. Це зараз, от останні там, ну, ще до повномасштабного вторгнення почали якось з'являтися машинки. Ну, небагато їх. Вони трапляються, але небагато брендовані Uber. Але Uber у нас якось не їздять. Також додаток дуже він такий цікавий, незграбний. От він дуже схожий на болта. Ніяких фільтрів не можна побудувати. Мене взяли, до речі, тільки в одну категорію Uber X. Ніякого комфорту, нічого немає, тільки одна категорія. Незрозуміло, який тариф, його неможливо підрахувати, неможливо зрозуміти, яка комісія навіть зараз. Я щось рахував, то була 0%, коли я реєструвався. Ну там я щось захопив останні, мабуть, 3 дні. Потім вони зробили 10, зараз я навіть не знаю, яка комісія. Не можна також побудувати, коли тобі їхати. Тобто також, точно також, як і у Болта, дві поїздки на добу даються, кінцева точка маршруту, все. Оце всі фільтра. Більше нічого не можна. Підтримка у них також тільки через листування, тобто напряму подзвонити не можна. Але ти хоча б бачиш кінцеву точку маршруту. Оце хоча б плюс.
Що я ще забув сказати? Ну, тут така ж аналогія із Bolt є. Це зв'язок з пасажиром. Якщо ти от їдеш і треба тобі з пасажиром зв'язатися, це можна зробити тільки через інтернет. Тобто прямого номеру мобільного немає, ти його не бачиш. І отут вже цікавість така. Ну, як правило, інтернет у нас ловить набагато гірше, ніж звичайний зв'язок. Тобто, навіть якщо людина виходить там з під'їзду, ну, ще якщо зв'язок хоч як так можна щось чути, то через інтернет дуже погано. Bolt, якщо ти дуже довго от надзвонюєш, він тобі видає прямий номер, Uber ні. Тільки, ну, може я так довго мене не траплялось, може також надає, не знаю. Якщо що, поправте в коментарях. Можна подзвонити або через інтернет, або на звичайний номер київський, міський, і там воно вже тоді з'єднує тебе з пасажиром. Тобто зроблено так, щоб ти не бачив прямого номера пасажира. Ну, це якось, ну, може, це по правилам європейським, ну, для нас, я вважаю, це взагалі невірно, бо, ну, зв'язок, звичайний дзвінок набагато легше. Ось, про Uber, мабуть, також усе. Я по ньому зробив, мабуть, 5 замовлень там за 2 місяці, і все, я його не воджу, ну, сенсу ніякого не бачу. Тариф тільки Uber X. Коефіцієнти я там бачив, я не знаю, які максимум можуть бути. Я віз тільки 1,4 максимум. І так взагалі їх мало. Я не бачу, щоб вони там вмикались дуже частенько. Ще я пригадав, це було у нас яка серія? Минула, позаминула, за 838. Там були коефіцієнти, от я забув сказати, що 838, коли вмикає коефіцієнти, дуже цікаво стає працювати. Це можна записати їм у плюсик. Тобто там гарантовані 20%, буває таке, що і 3. Коефіцієнт є таке, бува. Щодо мені поради давали, щодо таксі Шара, я зареєструвався, я подивився, і взагалі я не зрозумів додатку. Він такий якийсь чудний, незручний, дуже крикливий, галасливий. Ну, я розумію, що там все можна налаштувати, прикрутити. Але поповнення балансу для комісії 15%, ну це дуже круто. Ну, я подивився, що можна приїхати к ним до офісу і поповнити без комісії. Ну, таке собі заняття. Сказати, що там дуже багато замовлень, не знаю. Я бачив там замовлення, але я не поїхав. Мені дали дві категорії: оптимальний і стандарт. Тобто я розумію, що це економ, але вони красиво його назвали оптимальний і стандарт. Тобто ніякого там комфорту, нічого немає. А тариф оптимальний, де не буде найбільше замовлень, це той же той же самий там 838 або Онка. Тобто сенсу я багато не бачу. Ну, якщо там я попробую, спробую, якщо там не буде роботи, буду сидіти ще, шару буду налаштовувати. Подивимось. Shark, де я був зареєстрований, жодного замовлення не зробив і навіть зараз видалив додаток. Бо я так почитав, люди, хто їздять, кажуть, що якщо у тебе є рейтинг, ти там наробив поїздок, то тобі будуть давати. Якщо ти без рейтингу, робити там нічого, замовлень тебе не буде. Ну, в мене воно так само і вийшло. Ось, на цю серію я розповів все, що я хотів по службам. Єдине, що хочу додати. Хто чим користується, як пасажир, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво подивитись статистику, хто чим їздить, або хто чим їздив і зараз зміню службу, там щось не подобається. Ну, це цікаво подивитись з точки зору як пасажира. Ну, з точки зору водія, от за ці там 5 серій я розповів, що мені зараз найбільше подобається працювати Онка і Уклон. І скільки б я там не лаявся на той Уклон, не казав, що вони отакі погані, я навіть думав брендуватися їхнім брендом. Якщо вони будуть насипати замовлення, ну хай так, буду возити тільки їх. Там або Уклон, і ту ж саму Онку, але ну, якщо будуть насипати. Ну, от. Так що розкажіть, як пасажири, або як водії, як у вас складається там у інших містах. Дуже цікаво от послухати там от у Києві. Знову ж таки, я пригадую, що говорили, що в Київ це Uber і Bolt розвинутий, а Онка майже не розвинута. У нас навпаки, от, як там Львів, там Дніпро, Полтава може. Ну, от розкажіть, цікаво послухати, почитати. Все, будемо ми закінчувати на цьому. Якщо будуть якісь питання, щось розглянути, або якщо я щось не розказав, доповнюйте, пишіть, питайте, поправляйте мене, виправляйте. Я ж кажу, я не претендую, що я там 100% правий. Я можу чогось не знати, можу чомусь помилитись. Тому виправляйте, пишіть. Все, всім дякую за перегляд. Лайкосик, підписочка, дзвіночок. І до наступних зустрічей. Пока!